Д Т П у Прошовій. Сьогодні Верховний суд поставив крапку у справі. Касаційну скаргу подав обвинувачений Володимир Суховер. Це він у липні дві тисячі двадцятого року п'яним збив восьмирічного Юрчика Чорного. Хлопчик вижив, але отримав важкі травми. Суд першої інстанції визнав водія винним, присудив вісім років за ґратами і компенсацію потерпілому майже сімсот тисяч гривень. Апеляційний суд вирок не змінив, тому обвинувачений звернувся до найвищої інстанції.
Свою вину визнаю повністю, щиро каюсь. Я цього не хотів, не бажав. Не було враховано, що потерпілому заподіяні тілесні ушкодження, а не спричинення смерті, це є менш негативним явищем. Воно також має впливати на ступінь покарання. Не враховано, що були відшкодовані витрати на проведення лікування.
Сторону потерпілих така заява здивувала, нагадавши, обвинувачений почав каятися вже на стадії апеляції, коли отримав реальний термін покарання.
Не визнавалось того, що залишив безпосередньо малолітню дитину е, під загрозою життю і здоров'ю саме. І стосовно цього і не було вжито жодного заходу, щоб усунути негативні наслідки. Стосовно зараз вказувати, що розраховуються там ще щось, ще щось, не відповідає дійсності, оскільки безпосередньо мамі потерпілої дитини було перераховано всього-навсього за весь час судового розгляду, включаючи ці, коли вже зараз розглядаємо, порядка двохсот-трьохсот гривень, і то тільки заробітку з колонії.
Заслухавши сторони, Верховний суд дійшов висновку.
Вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від десятого серпня дві тисячі двадцять першого року та ухвалу Тернопільського апеляційного суду від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року щодо Суховіра Володимира Богдановича залишити без змін, а касаційну скаргу захисника Бондарчука без задоволення. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Мама Юрчика переконана, якби водій одразу ж пішов на зустріч сім'ї і намагався допомогти, все могло скластись інакше. Наразі головне, аби хлопчик повністю одужав. А кожен водій, який навіть подумав сісти п'яним за кермо, зрозумів, якими можуть бути наслідки.
А Юрчик просив, щоб сказати на суді, щоб він відкупив йому ровер. Може, в літі буде возитися на ровері. Якби були родичі, його зв'язалися зі мною, чи він щось, були, було б, було б щось інакше, було б говорення, було б пом'якшення. А так вони нічого зі мною не зв'язувалися, ні нічого. Я надіюся, що суд поступив вірно.